Вітаю всіх глядачів OBOZ.TALK. Мене звати Роман Прядун. Сьогодні поговоримо про останні заяви новообраного президента США Дональда Трампа, які він зробив напередодні, і які викликали у світі вже певний резонанс. Наш гість сьогодні Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах та Франції. Пане Олеже, вітаю.
Вітаю.
Що ж, після того, як Конгрес Сполучених Штатів затвердив офіційно вже результати виборів, Дональд Трамп дав прес-конференцію, де, де пролунали досить цікаві заяви, які раніше, певний час назад, розглядалися як навіть такі у вигляді гумору, а зараз все більше перетворюються на, можливо, реальні речі. Давайте розпочнемо спочатку з України. Трамп вчергове звинуватив команду Байдена, його адміністрацію, в тому, що саме через його дії трапилася війна, а не через дії Путіна. Ну, тобто, фактично, у нас агресор став жертвою, який вимушено щось там погано повинен був зробити, захищаючись. Стосовно НАТО пролунало, що ніякого НАТО Україна не матиме, і Путіна він розуміє через цей фактор, що Байден нібито обіцяв Україні НАТО, хоча такого ніколи не було. І Альянс, ніколи Україна не вступить до Альянсу, за, ну, принаймні за нього. Ну і двадцять чотири години, які він обіцяв завершити війну, перетворилися на півроку, протягом яких він планує лише зустрітися з Путіним і почати обговорювати питання українсько-російської війни. Ваше бачення спочатку цього українського кейсу, що це, що це від Трампа? І, до речі, Келлог, спецпредставник, не їде до України, хоча зазначалося, що на початку січня він також буде, і, здається, це все якби в одному якомусь розрізі. Так здається.
Мені також е, так здається, і в принципі це співпадає з тим, що я вже говорив, в тому числі вам. Е, ми не почули від Трампа нічого нового. Е, ми і світ все ще очікує е, остаточну відповідь Трампа, яким саме, якими параметрами, принаймні, будуть е, параметри його мирного плану для України. Але з того, що ми чуємо, і зараз ми це почули черговий раз вже від самого Трампа, в принципі, ніяких підстав для такого, ну, мінімального позитивного очікування не створюють. Тобто ми дійсно з обранням Трампа вступаємо в зону серйозних ризиків. Тому, чесно кажучи, мені не, не зрозуміло, звідки такий ентузіазм і у наших можновладців, і у українського суспільства, принаймні його е, половини, якщо вірити е, соціологічним опитуванням, е, сподівання, що за Трампа буде е, припинено війну на е, прийнятних для України умовах. Тобто я цього не бачу. І те, що ви сказали, якраз свідчить про те, що і позиція щодо е, членства України в НАТО незмінна, а відповідно і позиція щодо безпекових гарантій, і е, його е, трактування е, причин е, і передумов е, широкомасштабного вторгнення Росії е, також, в принципі, е, є для нас абсолютно несприятливими і невірними. І е, можна собі уявити, що е, тиск е, буде справлятися саме на Україну, на її керівництво для того, щоб е, припинити війну на умовах е, прийнятних не для України, а для Трампа. Тобто в цьому плані все абсолютно зрозуміло і все виглядає досить, я б сказав, е, тривожно і навіть так похмуро. Є певні можливості, як їх називаю, квартирка для можливостей для впливу на Трампа. Ну, це можливість, яку, яка може реалізуватися, може не реалізуватися, в тому числі через таку, я б сказав, нахабну просто поведінку ем, з боку Путіна і його, ну, певне навіть провокування е, Трампа. Е, і, е, але разом з тим, от те, що ми чуємо і від Трампа, що ми раніше чули від Венса, від Келлога, все це плани, які абсолютно нехтують національним інтересам України, і якщо буде вже таким відвертим, це плани капітуляції України.
Угу. Зрозуміло. Ну, то таке враження і складається, що Трамп підводить ґрунт саме під те, що за рахунок України повністю, якщо і буде призупинка війни, якесь певне замороження, то лише за рахунок України і, наприклад, ті ж гарантії безпеки. Трамп про них не говорить. Нью-Йорк Таймс пише, що найімовірніше, що він відмовить Україні в будь-яких гарантіях безпеки, це по-перше, і, по-друге, скоротить зобов'язання Америки навіть щодо захисту Європи. І що тоді ми будемо мати? Трамп, можливо, виконає своє, свою обіцянку, зупинить війну, але ж всі кажуть, що Путін нападе через досить короткий проміжок часу після того, як переформатує свої війська, наповнить знову зброєю і піде, і, можливо, навіть не лише на Україну. Як ви стосовно цього питання?
В принципі, тут нема навіть що обговорювати, це абсолютно вірно, це саме так. І закінчення війни на умовах, прийнятних не для України, а для Путіна, Для Трампа це е, фактично е, дати передих Путіну і перетворити війну знову в постійну європейську інституцію. Про це писав, здається, Енгельс, говорячи про франко-пруську війну і Версальський мирний договір. Ну, це, в принципі, він був не дурною людиною, був абсолютно правий. І знову ми бачимо це повторення черговий раз такого, я б сказав, фатума, прокляття європейського, коли війна стає постійним фактором європейського життя. І це мають розуміти також наші партнери. І, в принципі, як я проти фаталізму, тобто я говорив, що треба використовувати і певні оці петирки можливості для впливу на Трампа, для ну, модифікації його ставлення, але разом з тим треба розуміти, що ця ситуація критична, вона є критичною не тільки військово, але і дипломатична. Вона вимагає абсолютно іншої якості підтримки України з боку європейців. Вони мають зрозуміти, що єдина надія на те, щоб заповнити оцей е, недопостачання зброї, не підтримку України, так як це було раніше, з боку Сполучених Штатів, можуть тільки європейці. І ми маємо зрозуміти, що не треба оцих от е, таких ілюзій про те, що от прийде Трамп і все налагодиться. Ні, не налагодиться. Може налагодиться для Трампа, але навряд чи налагодиться для нас. І це вимагає і ремобілізації українського суспільства. Я маю на увазі не таку вузьку, але важливу проблему про військову мобілізацію, а ремобілізацію на протистояння Росії всього українського суспільства без винятку, і нову якість керівництва державою, яку, на жаль, яке ми, на жаль, не бачимо від нашого керівництва. Але, в принципі, ці умови вимагають від нас діяти саме таким чином, оскільки наша батьківщина дійсно зараз знаходиться перед дуже серйозними ризиками і дуже велика небезпека для її національних інтересів.
Добре, і тепер щодо інших заяв, щодо Гренландії, да, бо, бо фактично вже майже ультиматум Данії, що вона повинна погодитися, ну, принаймні, як мінімум, на передачу цього острову Сполученим Штатам. Потім заява стосовно Канади, яка певний час назад розглядалася як жарт, сьогодні вже не жарт стосовно п'ятдесят першого штату Сполучених Штатів.
І Панамський канал. До чого це? Тобто це реально Трамп натякає на те, що він може застосувати, наприклад, то, що датчани вже сказали, вони не погодяться передати. Європейці вже відповіли, і, і лідери і Франції, і Німеччини сказали, що ну так не може бути, переділу такого, тим паче з боку Сполучених Штатів, ну не має відбуватися. Це взагалі поза законом будь-яку, це ж не Путін. Але, здається, Трамп буде працювати як Путін, чи що? І він може реально розпочати війну, наприклад, чи якусь силову акцію проти країни НАТО? Як ви вважаєте?
В принципі, ці заяви раніше сприймалися як такий собі абсолютний анекдот, але це вже не перший раз.
До чого ці заяви?
І якщо ви дивились прес-конференцію, про це говорив Трамп з абсолютно серйозним виразом обличчя.
Так, так, саме так і було.
Тобто дав зрозуміти, що це зовсім не жарт, а його політична опція. Якщо на це дивитися, ну, найбільш серйозний висновок я залишу на кінець. Ну, по-перше, як на мене, це і е, таку думку висловлюють е, практично всі експерти, е, частина е, сенсу цих заяв полягає в е, фішки Трампа зробити з політики таку собі, роз, е, е, як у нас кажуть, развлекаловку. Тобто е, зробити entertainment для своєї бази, яка очікує таких е, несподіваних, провокативних заяв. Це абсолютно співпадає з ідеологією Америка понад усе. По-друге, на це треба подивитись і під таким кутом зору, що якщо Трамп відкидає глобалізм, мультилатералізм, він, тим не менше, зараз висуває концепцію континенталізму. Тобто Америка для американців, як казав Монро, потім були певні модифікації, але він бачить проникнення на континент Китаю, інших ворожих до Сполучених Штатів держав, і таким чином він хоче підкреслити, що хазяїном на континенті є Сполучені Штати, і вони є домінантною силою. Це друге, з чим треба рахуватися. І третій момент, не, тобто це частина оцієї, Трамп, от його, в принципі, його вхід в політику, значною мірою він е, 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 супроводжується тим, що він намагався зробити з політики і розглядав політику як, як елемент шоу.
Але так брутально.
Тобто це як шоумен, який каже приємні для його фан-бази речі. Друге, це замість глобалізму, континенталізм, посилити позиції США в, на е, американському континенті, і тут є всі ж країни, ці, це країни, які знаходяться в Америці, або в Північній, або е, в Центральній Америці. Це друге. І третє, найбільш неприємне для нас. Що, про що свідчить, свідчать ці заяви Трампа? Ну, він сказав, що може використати економічні і, і військові важелі щодо, щодо Панами, щодо Гренландії. Для Канади він зробив таке виключення, йдеться саме про економічні важелі, але в цілому всі ці заяви, як би до них не ставитись, як до певної е, концепції політики або для чистої розвлікаловки. Тобто це, в принципі, в їх основі презирство е, великої супердержави до держав слабших. І, очевидно, коріння всього, всього в тому, що Трамп вважає, що великі, сильні держави мають право мати переваги, більші, більше можливості порівняно з слабкими державами. І саме таким чином, очевидно, він і розглядає і ситуацію щодо війни в Україні, розглядаючи Росію як сильну державу, яка, ну, за визначенням, як то кажуть, по дефолту має більші права і більші можливості порівняно з Україною. Це треба також враховувати, і на це звернули увагу практично всі аналітики американські, які препарували прес-конференцію і заяви, які там звучали. Тобто, якщо підводити такий баланс, то до цього треба поставитись дуже серйозно і саме під кутом зору оцього мирного плану Трампа для України, якщо говорити про значимість цих заяв саме для українців.
Тобто, фактично, він легалізує ту грубу силу великої держави проти меншої держави, яку застосовує вже кілька років, багато років Путін, так виходить? Тобто він це...
Ну, в принципі, так. Тобто, треба говорити чесно. Тобто, саме така філософія Трампа, саме така філософія Америка понад усе. Тобто, ясно, що все для Америки вузькі егоїстичні інтереси, але елементом цієї політики є домінування Сполучених Штатів у світі, але за рахунок мінімальних засобів порівняно з попереднім періодом.
А наскільки це небезпечно для світу загалом? Тому що якби був один Путін, тепер <laughs> Трамп збирається, як ото, ну, по крайній, принаймні погрожує запалити в кількох місцях. Тобто він нібито на передвиборчий період казав, що я закінчу усі війни, які веде Америка, ну і загалом там, де вона опосередковано приймає участь. А зараз виходить, що він збирається, можливо, гіпотетично розпалити декілька таких, якби, війн регіональних знову. Ну так виходить.
Тобто я не думаю, що він реально зможе це зробити, але навіть сама загроза, сама можливість використання особливо військової сили є дуже небезпечною. Це може стати новим дестабілізуючим фактором в міжнародних відносинах і, як не парадоксально, може посилити позиції Китая, якраз тієї країни, проти якої і спрямовані, і будуть ще більш активно спрямовані дії Трампа. Тобто це дуже небезпечні заяви, які, безумовно, впливають і на ставлення до США в тих країнах, проти яких вони спрямовані, і які примушують замислитись е, всіх союзників Сполучених Штатів. А треба пам'ятати, що ці стосунки союзницькі, вони вибудовувались довший час, і це було непросто. Зараз може бути завдана шкоди цим стосункам, ну, я б сказав, дуже легко. Це, про це треба пам'ятати, тим більше вони небезпечні і контрпродуктивні в цей період, який є визначальним для всієї системи міжнародних відносин. Тобто там відбуваються такі тектонічні зсуви, і абсолютно незрозуміло, як ці зсуви, на чию користь вони закінчаться, на користь автократій чи демократій. І в цьому контексті вислови такі небезпечні, абсолютно безвідповідальні Дональда Трампа є дуже, дуже небезпечними.
Зрозумів. Стосовно інших союзників Сполучених Штатів, Європа, ви зазначили, що Трамп хоче вказати, хто на континенті господар, але його заяви, знову ж таки, ну, то, те, що він обіцяв економічну війну Євросоюзу, це, мабуть, все-таки відбудеться стосовно збільшення тарифів на їхні товари. Але ще одна заява стосовно НАТО. п'ять відсотків В В П повинна витрачати кожна держава, Трамп вважає, не зазначаючи, правда, що Сполучені Штати також це повинні робити.
Ну, це та, та, якби та цифра, яка за, зараз і три відсотки, здається, трохи більше половини країн витрачають. І що Трамп раніше казав? Якщо вони не будуть платити, Сполучені Штати не будуть їх захищати. Тобто все підводиться під те, щоб знову ж таки зменшити військову присутність в Європі і зменшити цю американську якби допомогу проти Путіна і там проти Китаю, ну більше проти Росії, звичайно. Так виходить. Тобто,
На мій погляд, тут треба так зважено до цього підходити. Перш за все, треба зазначити, що вимоги не тільки Трампа, це було і за Обами, і за Байдена, Сполучених Штатів, щоб Європа робила більший внесок в збільшення військових спроможностей НАТО, на мій погляд, є абсолютно справедливим. Що є небезпечним і буде небезпечним за Трампа, якщо ці вимоги будуть абсолютно супроводжуватись такими і заявами, і діями, які будуть погіршувати стосунки між трансатлантичними партнерами, будуть дестабілізувати е, цю єдність, яка є абсолютно необхідною і для протидії е, тим державам, які загрожують е, безпеці і Європи, і Сполучених Штатів, всього демократичного світу, і, звичайно, е, які загрожують Україні. І про це треба пам'ятати. Але, очевидно, Трамп буде цю риторику продовжувати і посилювати. Я не думаю, що він зможе або навіть зробить, зробить серйозну спробу вийти з НАТО. І треба пам'ятати, що ухвалений відповідний закон в Сполучених Штатах, співавтором, до речі, був Рубіо. А разом з тим, абсолютно реальною загрозою є тарифні торгові війни. І цього, як на мене, найбільше побоюються європейці. Це може розпочатися досить швидко. І треба також пам'ятати, що підхід Трампа до вибудови всіх двосторонніх відносин – це підхід такий на основі якихось оборудок. Якщо негативний, негативний баланс для Сполучених Штатів, Штатів, як він є з Європою, це дуже погано, і це є підставою для введення супертарифів і для е, того, щоб розпочати торгові війни проти е, е, тієї чи іншої країни, чи проти Є С, як каже Трамп, в цілому. Це дуже небезпечний підхід, тобто заснований не на пошуку якогось компромісу, якихось домовленостей, а застосування тієї ж грубої, в даному випадку, тарифної сили. І це також, очевидно, не буде, не буде сприяти єдності західного світу, яка абсолютно є необхідною і для нас, і для цього світу в цілому.
Зрозуміло. І останній напрямок, який він затронув на прес-конференції, Близький Схід. Тобто він пообіцяв, якщо Хамас не відпустить всіх заручників, влаштувати ад. Ну, багато хто в цьому побачив натяк на те, що можливо навіть Сполучені Штати і за, за допомогою Ізраїлю, чи Ізраїль за допомогою Сполучених Штатів буде атакувати Іран в найближчий час. Ви вважаєте таке можливо чи ні?
Я, ну, скажімо так, я цього не виключаю. Що має, мав на увазі Трамп, треба спитати в нього, але дійсно він сказав дуже сильно, що е, ад е, зійде на землю, тобто це можна зрозуміти і як дії Сполучених Штатів, і як подальше супернакачування е, Ізраїлю військовою допомогою. Тобто і так можливо, і так можливо, але е, треба пам'ятати, що в е, політиці Трампа на е, Близькому Середньому Сході, в її основі це максимальний тиск на Іран. Тобто, очевидно, будуть е, передбачені або вже передбачені якісь дії, спрямовані, е, активні дії, спрямовані проти Ірану. Це, я вважаю, цілком можливо.
Зрозуміло, що у мене, в принципі, все з питаннями. Якщо у вас є ще щось сказати, ви хочете, то все сказали.
Ні, ні, я думаю, я думаю, що ми достатньо про багато речей поговорили. На жаль, як я вже казав, немає підстав навіть для дуже стриманого оптимізму, але треба, знову ж таки, бути реалістом, дивитися на речі такими і сприймати такими, якими вони є, і готуватися для, для того, щоб, ну, мінімально мінімізувати е, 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 несприятливі, погані наслідки для України.
Так.
Для цього треба не тільки сподіватися на наших партнерів, але і думати про те, що ми можемо зробити самі. А ми маємо зробити дійсно, е, ми самі маємо зробити надзусилля.
Зрозуміло, що ж, дякую, пане Олеже, за таку розмову. Нагадаю, що сьогодні ми, сьогодні ми обговорювали останні заяви новообраного президента Сполучених Штатів Дональда Трампа.
Дякую вам. <clears throat>
З нами був Олег Шамшур, дипломат, колишній посол у Сполучених Штатах та Франції. На все добре.